Ти ж мене молодого з ума звела.
А ну, хлопи!
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Батл, слышишь, батл.
Ти казала, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема.
Пiдманула, підвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у четвер, підем разом на концерт.
А ви...
Я прийшов, тебе нема.
Тебе нема, пiдманула,
Пiдманула, підвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала,
Ти казала у п'ятницю,
Підем разом по водицю, я прийшов, тебе нема.
Пiдманула, підвела,
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у суботу,
Підем разом на роботу.
Я прийшов, тебе нема. Пiдманула, підвела.
Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала у неділю, підем
разом на весілля, я прийшов, тебе нема, пiдманула, підвела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене пiдманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.